Продовжуємо тему терапевтичної творчості з нашими гостями. Про грантову програму для творчих та інклюзивних ініціатив громадянського суспільства, пов'язаних із музикою, поговоримо сьогодні з національною керівницею проєктів зі згуртованості Міжнародної організації з міграції в Україні Маріаною Кіппою.
Та керівником зі стратегічних зв'язків МОМ Україна Куніказу Акао. Я зустріну гостей. Доброго ранку, ласкаво просимо.
Вітаємо, доброго ранку.
Добрий день.
О, так приємно, добрий день. Раді вас бачити.
Вітаємо вас. Вітаємо. Вітаємо.
Добрий день.
Добрий ранок.
Костянтин.
Добрий ранок.
Дякуємо.
Дякую.
Отже, завдяки ініціативі Міжнародної організації з міграції, Агентства ООН з питань міграції, представництва в Україні і фінансової підтримки Yoshiki Foundation America стартувала грантова програма для творчих та інклюзивних ініціатив громадянського суспільства, пов'язаних із музикою. Хочеться поговорити, яка мета цієї програми?
Thank you very much for the interest in our program.
Отже, я хочу подякувати за те, що цікавитеся нашою програмою.
So this time we are really happy to contribute with the Yoshiki Foundation for Ukraine people, especially musical score.
Цього разу ми дуже щасливі зробити свій внесок від Yoshiki Foundation і допомогти музикальним талантам в Україні.
So this is because of his Japanese artist, Mr.
Ви знаєте, що пан Йошікі, це японський виконавець, він дуже пристрасно ставиться до українського мистецтва і хоче допомогти українцям-митцям.
Yoshiki, has a big passion to contribute in the Ukraine peoples. So to make a good musical relief to this Ukraine. So he believes music has a power to
І він вважає, що музика – це сила, що може охопити людей і дати людям певну пільгу, зняти струс, допомогти, надихнути, наснажити.
healing to the peoples, especially for the such a stress in the Ukraine. So he's a so famous Japanese singer and has tried to make a goodwill, provide goodwill from Japan to Ukraine.
І ось це добра воля, вияв доброї волі з Японії до України.
So this program is good for Ukraine and to make a connection from Japan to Ukraine.
Простягається ця добра воля для того, щоб поєднати наші дві країни. Ось чому ми підтримуємо через МОМ цю ініціативу.
That's why he's willing to support here through IOM.
Музика – це зараз терапія для нашого організму.
А чому саме музика, музичний напрям?
Угу. Я доповню мого колегу. По-перше, ми обрали цей напрямок саме безпосередньо через те, що Йошікі є легендарною рок-зіркою, це безпосередньо пов'язано з його діяльністю.
Угу. Угу.
Але також ми віримо в те, що музика має цю силу терапевтичну, і окрім того, вона може об'єднувати людей. Вона проникає до кісток сильніше, ніж вербальна комунікація. І це той об'єднуючий фактор, який йде понад бар'єри мовні, можливо, понад бар'єри політичних поглядів, може поєднувати і зменшувати той тиск, який може виникати зараз у різних груп населення, таких як, наприклад, внутрішньо переміщені особи та приймаюча громада. І ми віримо, що завдяки музичним ініціативам може бути більша згуртованість нашої громади.
Угу. Угу.
А розкажіть детальніше, для кого та для чого створена оця грантова програма?
So this program is for the people for
А ця програма для тих людей,
this musical school.
що вчаться по музичних школах.
This is the first objective. So this musical school in Donetsk, so we IOM constructed 5 years ago through Japanese funding.
У Донецькому була школа на 5 років тому
But unfortunately, so this musical school was collapsed because of this war that really sad.
через японські кошти, японськими заходами була створена школа, але ця школа через війну, на жаль, припинила своє існування, мусила переїхати.
But so this fund, we are going to contribute to provide instrument for the students and the musical school for that.
І тому ми намагаємося надати дітям змогу дістати інструменти і музикувати, і мати в своїй школі.
It's not end of the contribution, but so to restart the musical school. This is first objective.
Це перша мета. А друга мета полягає в тому, щоб українські
Second objective is, of course, to the people for the Ukraine. He has a lot of the stress right now.
люди, що тепер переживають превеликий струс, щоб вони могли єднатися з певними відомими музикантами на відомих заходах, виступах, концертах, і можна було слухати музики, і через музику ми хочемо допомогти.
And we are trying to cooperate with some of the musicians to make a good musical event, musical activities. Within this cooperation, we want to make a good healing to the musical to the people in Ukraine by the music power of the music. And the third, we want to make a connection with Japan and Ukraine.
І третє, ми хочемо поєднати Японію і Україну.
So this fund is not for the governmental fund.
Отже, це не урядовий фонд, це приватний фонд.
It's a private fund.
Це означає, що японці, я теж японець, між іншим, мають превелике спочуття до українського народу.
It means how much Japanese people, I am also Japanese, by the way, so has a big sympathy with Ukraine peoples. So not like for the government support.
Це не урядова підтримка, це люди для людей, від людей до людей, від Японії до України.
People that Japan has a big sympathy with Ukraine. So maybe this program is something matching how much Japan feel about Ukraine.
Отже, може, це програма просто покаже, як глибоко спочуває Японія Україні.
So this three objectives, I believe, it's good for this program.
Ось мета цієї програми.
Наскільки ми знаємо, на сьогодні подання заявок уже закрито. Які є перші результати, показники згідно з обробленими даними? Коли будуть відомі переможці?
Угу. Так, а насправді подання заявок уже закрито, і станом на зараз ми опрацьовуємо ті результати, і насправді ми вражені, тому що за такий короткий час, трошки менше ніж за 2 тижні, ми отримали майже 70 заявок. І спосеред них є як музиканти, музичні гурти, музичні школи, але також органи місцевого самоврядування чи просто активісти, яким не байдуже, чия творчість пов'язана. Також у нас є Коледжі, музичні школи і навіть радіостанція одна звернулася до нас. Отже, попередні результати ми плануємо оголосити 26 квітня. Це буде перший відбір, і потім стартуватиме другий раунд відбору у форматі співбесід.
Угу.
Угу.
А на що переможці зможуть витратити ці гроші?
Угу. Так, переможці зможуть витратити ці гроші на доволі таку широку та гнучкий такий спектр послуг чи об'єктів, речей, які можуть закупити. Це може бути як закупівля музичного обладнання, музичних інструментів, наприклад, для тих шкіл, які були пошкоджені через війну.
Круто.
Або, наприклад, є ідея навіть оркестру на колесах чи музичної школи на колесах, яка зможе переїжджати у такі віддалені населені пункти та надавати музичні безкоштовні уроки діткам, у яких зараз немає такої можливості. А також передбачено використання коштів для організації різного типу фестивалів, чи турне, чи безкоштовних майстер-класів, чи уроків для діток, наприклад, з громади, яка приймає, та діток з ВПО. І ми не обмежуємося лише цими ідеями і хочемо бути надзвичайно гнучкими, аби реалізувати найвідважніші, найкрутіші ідеї, які отримаємо.
Можна таке особисте запитання? Які враження у вас від української музики?
І яку музику ви слухаєте особисто?
Так.
Okay, from me.
Я сам,
So honestly, I know I try to listen many of the YouTube and acknowledge a lot of the name, but right now I love Onuka.
направду кажучи, я намагаюся в Ютубі слухати більше української музики, але тепер Онуку Онука, так, Онука.
So how do I say Onuka? Yeah, and I listen the times.
Я слухаю Онуку, це чудові пісні від Онуки.
It's a very fantastic song. So I know, of course, her music is something like a, not something like spiritual, but it's a beautiful song, and it's really amazing to hear that.
І музика, це, знаєте, вона справді проймає людину. Як не духовно, то душевно, естетично полонить, опановує тебе.
It's big relief for that. And I know Japanese, so this Yoshiki and Yoshiki's band group also love Onuka.
І я знаю, що Йошікі це гурт, і вони також люблять Онуку.
And I've heard that if possible, one day they want to make a collaboration with Onuka and the Yoshiki group.
Може, колись вони зможуть заспівати разом Йошіті і Онука.
So if we want to make such a coordination with Japan and Ukraine, that's super.
Якщо можна буде скоординуватися між Японією і Україною, це було б чудово.
I'm really so trying to consider that idea.
Я вже себе бачу на цьому концерті.
Yes.
Чудова ідея.
Супер, це прекрасна ідея, і мені взагалі здається, що ми, українці, унікальна нація, нам добре, ми співаємо, нам погано, ми теж співаємо. І це такий дух нашої незламної нації. І я хочу особисто подякувати вам за небайдужість, за ваше серце, за таку потрібну підтримку талановитої молоді, дітей зараз, в ці буремні часи, які ми переживаємо. Дякую вам.
Дякую.
Бажаємо вам натхнення, процвітання і, звичайно ж, щастя долі всім учасникам проекту.
Дякуємо і вам, що запросили.